В тому році Обнова Фесту не було. Але я хочу, щоб ми разом сказали: Господи, помилуй за те, щоб наступного року дев'ятий всеукраїнський етнодуховний фестиваль знову відбувся тут у Чернівцях, у мирній українській незалежній державі.
Основна мета фестивалю – це доводити, що українське – це популярне, що українське – це актуальне на сьогоднішній день. І, власне, в цьому і особливість фестивалю. Тим він відрізняється від всіх інших. Це поєднання етно і духовності.
Домовилися з міською радою про те, щоб поставити невеличкі такі наметики з сувенірами, з макетами зброї, для того, щоб залучити молодь до патріотизму, до оборони своєї країни і по можливості зібрати кошти для хлопців на передову.
Ми давно знали про Обнову Фест як про чудовий фестиваль, який е, в даному часі особливо дуже потрібен і завжди був потрібен, тому що в Україні фестивалі, коли робляться, це вже великий респект тим людям, які це організовують. Е, організатори зв'язалися з нами, і ми з радістю взяли участь. Чом би ні? Чернівці – це взагалі наше одне з улюблених міст.
Поки молоді, нам не страшні ні гори, ні море. Поки молоді, будем співати пісень. Поки молоді, світ навколо як поле просторе. Поки молоді, кольоровий кожен день. З міста тікати, під небом ночувати, все дозволено, поки молоді. Поки молоді, все вирішує раптове рішення.